Так, колеги, насправді я думаю, що щоб не витрачати час, ми можемо починати. Презентація буде, я сподіваюся, підключена по ходу. Навіть якщо не буде, то ми роздамо матеріали. Технічні причини не мають стати нам на заваді. Рада вітати. Доброго ранку, шановні представники засобів масової інформації. Ми з колегами сьогодні хочемо таку важливу тему підняти і освітити, як реформа надрокористування і ті перші зміни в цій сфері, які були напрацьовані, підготовані нами протягом останнього часу. Про що йде мова? Мова йде про порядок надання надр в користування, про порядок проведення аукціонів з продажу спеціальних дозволів. Це так звані славнозвісні постанови 615 та 594, нова редакція, схвалення нової редакції яких передбачено і планом дій уряду на цей рік, і планом дерегуляції, затвердженим Кабінетом міністрів, і планом роботи Міністерства екології та природних ресурсів. Одразу хочу зауважити, що це не є робота, яка була зроблена впродовж ночі. Це тривалий і складний процес. Я дуже вдячна колегам, які сьогодні зі мною, радникам міністра екології і природних ресурсів Олексію Гончаруку, Юрію Драганчуку. Вони є представниками провідних юридичних фірм країни, активно долучалися разом з нашими юристами до розробки цих нових правил. Консультації тривали кілька місяців. В складі робочої групи, яка напрацьовувала нову редакцію, були і представники громадськості, і представники бізнесу. Правила пройшли обговорення з Європейською бізнес-асоціацією, з Американською торговою палатою. Тобто це вже ті нові редакції документів, які, скажімо, схвалені попередньо бізнесом. Станом на сьогоднішній день вони завізовані, правила в новій редакції завізовані виконуючим обов'язки міністра, направлені на погодження, і ми сподіваємося, що вже впродовж вересня будуть винесені на розгляд Кабінету міністрів і схвалені Кабінетом міністрів. Чому це важливо і що це змінить? Я скажу дуже коротко, більш детально це прокоментують мої колеги. По-перше, нові редакції правил встановлюють нові прозорі умови надання надр в користування, поліпшують умови для доступу громадськості до інформації, прибирають корупційні можливості для корупційних схем, для існування корупційних складових. Як ми знаємо, до недавнього часу, ну, до поточного часу фактично, постанова 615, яка регламентує порядок надання надр в користування, містить цілу низку підстав, які дають можливість отримувати надра в користування за позаконкурсною, скажімо, не зовсім прозорою процедурою. Таких підстав є декілька. Одна з найбільш поширених – це участь державних підприємств в статутному капіталі підприємств на 25% і більше. Як показала практика, насправді такі виключення не стільки сприяють розвитку державного сектора і не стільки сприяють розвитку видобування державними компаніями, скільки створюють підстави для корупційних зловживань. Саме тому це та інші виключення в новій редакції правил вже не існують і не передбачені. Я передам слово Олексію Гончаруку, Юрію, да? Юрію Драганчуку, який прокоментує більш детально ті новели, які закладені в нових правилах.
Ну, в першу чергу хочеться відмітити, що є декілька ключових якби моментів, які відображені в запропонованих змінах. В першу чергу це спрямовані на досягнення прозорості процесу, тобто тепер, коли надрокористувач і потенційний надрокористувач в процесі отримання дозволу, на кожному етапі інформація про кожний етап буде публікуватися на сайті Держгеонадр. Сам аукціон буде проходити відкрито, і ми навіть передбачили можливість його транслювання онлайн. Тобто будь-який користувач інтернету зможе зайти і подивитися, як проходить аукціон. Друге питання – це дійсно скорочення переліку виключень з аукціону. Ми постаралися надати можливість максимально рівних умов для всіх учасників ринку, тобто по основному правилу всі йдуть на аукціон. Це дозволить дійсно уникнути деяких корупційних схем, наприклад, якщо власники цілісних майнових комплексів мали переваги над іншими учасниками, тобто є там, умовно кажучи, якісь два сараї, дві бетономішалки, вони могли отримувати ліцензію без аукціону. Зараз такої підстави для непроведення аукціону не буде. Так само державні компанії, ми, звичайно, розуміємо, коли були випадки в минулому, коли створювали спеціальні підприємства за участю держави тільки для того, щоб отримати ліцензію, потім через тиждень, через два державна частка розмивалася і приватна компанія вже володіла ліцензією. Також ми розширюємо строк проведення самого аукціону, тобто повідомлення про проведення аукціону тепер буде публікуватись не за 15 днів, а за 75 на вимоги директиви Євросоюзу, як це робиться, в принципі, в всьому цивілізованому світі. Для чого це потрібно? Для того, щоб великі компанії, міжнародні, також українські, мали достатньо часу для того, щоб прийняти рішення, проаналізувати інформацію і зрозуміти, чи хочуть вони брати участь в цьому аукціоні, чи ні. Також важливою новелою є право самих фізичних та юридичних осіб ініціювати проведення аукціону. Тобто, коли раніше Держгеонадра вибирали ліцензійні ділянки, які, на їхню думку, найбільш підходять для передачі у приватні чи державні руки для користування, то зараз цей самий інвестор має можливість Визначити там за допомогою наявної інформації, яка ділянка йому підходить, подати пропозицію в Держгеонадра, і якщо ця ділянка по суті не зайнята, то ця ділянка буде виставлятись на аукціон. Це, на мою думку, такі головні якби три ключові зміни, які вносяться в порядок проведення аукціонів. Також там є додаткові моменти, які покращують якби роботу аукціонного комітету. Ну, про це, можливо, скаже більш детальніше Олексій.
В тебе дуже гарна пам'ять, друже. От, вітаю вас, друзі. Після моїх колег, в принципі, важко щось додати, але я хотів би, щоб ви зрозуміли основну логіку, ну, основну ідеологію тих документів, які ми пропонуємо зараз. Раніше аукціони фактично були фейковими, тому що на те, щоб подати, тобто уявіть собі велику нафтову корпорацію, яка мала би за 15 днів зорієнтуватися і зреагувати на повідомлення, яке там незрозуміло де було розміщене, прийняти рішення по всій своїй складній процедурі і вийти на аукціон.
В Україні.
Очевидно, що це неможливо. Очевидно. Тому процедура аукціону досі була виписана таким чином, щоб реальні гравці не мали реальної можливості взяти в них участь. Сьогодні ми таку можливість відкриваємо, в тому числі через ті речі, про які говорив Юра і пані Світлана. Ми даємо нормальний строк для того, щоб зорієнтуватися і прийняти рішення. Більше того, однією з важливих новел цих документів є те, що ми спрощуємо доступ до геологічної інформації. Щоб ви просто розуміли, що відбувалося, раніше, якщо ви бізнес, ви приходите до державної установи і кажете: друзі, продайте мені геологічну інформацію. Тобі кажуть 5 гривень. Ти даєш 5 гривень, він тобі каже 10 гривень. Ти кажеш, я не зрозумів, ви ж вже ціну назвали. Він каже, ні-ні-ні, то була ціна за те, щоб ви дізналися, скільки коштує геологічна інформація. Ну і по колу. Ну, тобто, очевидно, що цивілізований гравець за такими правилами грати просто не буде, тому що це гра в шахи вкрапленими картами. Сьогодні ми всі ці, наскільки це було можливо двома документами, всі ці умовності і замкнені кола порозривали і залишили лише те, що насправді потрібно для проведення прозорих чистих аукціонів. Раніше існували преференції для державних компаній, якими користувалися люди, які мали доступ до контролю за цими державними компаніями, що породжувало корупцію. Сьогодні очевидно, що всі ті умови, які були створені для окремих корисних копалин, для окремих якихось випадків, для участі державних компаній в цих проєктах. А ми проаналізували за останні 10 років ці проєкти, побачили, що насправді успішних проєктів там немає. Ну, це не працює. Тобто треба відмовлятися від такої практики і йти на дерегуляційні правила, які нам пропонує відкритий світ. Тому In general, ну тобто загалом, що ви маєте зрозуміти з нашого сьогоднішнього виступу, бо деталі дійсно ми роздамо вам в матеріалах. Я так розумію, що вам простіше буде з таким матеріалом працювати. Ми хочемо створити насправді конкурентні правила і запровадити насправді вперше в Україні аукціони, які дозволяли би на справжніх умовах, у нормальних умовах брати участь глобальним гравцям. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб показати всьому світу, що Україна готова грати за цивілізованими правилами. Сьогодні дуже важливо існування таких процедур, тому що якщо ми ці процедури зможемо використати так, як там написано, ми покажемо світу гарний приклад ну, такої нового підходу і нового життя держави і бізнесу в Україні. І це, на нашу думку, може дати правильний імпульс ну, відносинам між державою і бізнесом в Україні надалі. Дякую за можливість. Я думаю, що, може, питання у вас будуть якісь.
Пару слів ще буквально до того, що сказав Олексій. З одного боку, дійсно важливо цивілізовані правила і показати світу, що ми відкриті працювати за цивілізованими правилами. З іншого боку, для нас, як для міністерства, ключовим і важливим є, по-перше, максимізація доходів держави. Ми повинні розуміти, що прозорі аукціони – це не тільки сигнал для світу в тому, що ми граємо цивілізовано, це і доходи до державного бюджету. Справжні, збільшені, такі, якими вони є, держава має заробляти на надрах стільки, скільки вони реально коштують. І аукціони дадуть таку можливість. По-друге, ми зацікавлені як міністерство в тому, щоб ділянки, в тому, щоб родовища розроблялися тими компаніями, які мають для цього необхідний ресурс, матеріально-технічну базу, матеріально-технічне забезпечення. На жаль, сьогодні не поодинокими є випадки, коли спецдозволи отримують компанії і потім роками на цих ділянках нічого не відбувається. Родовища не працюють, надра не використовуються. Це також не відповідає державним інтересам, і ті правила, які ми сьогодні пропонуємо, ті нові редакції, націлені на те, щоб усунути і цю проблему так само. Дякуємо вам, колеги. Якщо є запитання, давайте, ми готові на них відповісти.